Так. Є, 135.
На місце. Давай ложечку на місце.
Ні-ні-ні, це вистачить. Кидай туди.
Так сім'я Юрій, Марія та п'ятирічна Майя готують торт.
Дитинка з нами допомагає, вона трошки в садочку, трошки з нами. Звичайно, на це впливає те, що там повітряні тривоги, і нам спокійніше, коли вона з нами перебуває. Я раніше не була кондитером, ми взагалі-то, я не знаю, з чоловіком скоріш музиканти за все, хоча багато в чому себе спробували в житті. Почали, ну, звичайно, бо хочеться бути корисним у цей час для людей, я не знаю, для країни.
Перед початком війни подружжя планувало відкривати кондитерську у Харкові. Юрій розповів, він мав шестирічний досвід роботи шеф-кондитером у двох ресторанах.
Там було у нас багато навчання. Фахівці з Європи приїжджали, зірки Мішлен. Ми спілкувалися і досі спілкуємося. Вони мені допомагають, там щось підказують, коли я щось там забув і втратив. Тому перші дні, коли ми були в Ужгороді, ми міркували, що робити далі. І слідкуючи за новинами у Харкові, ми зрозуміли, що досить небезпечно там щось залишати. Це така лотерея, тому що кожен день якась будівля падала там. Ну, це було дуже страшно. І в нас було обладнання, яке стояло там у орендованому приміщенні, і ми вирішили, що треба його врятувати. Ми будемо робити майстер-класи для діточок, ми будемо робити на замовлення щось. Ми будемо і робимо вже хлібчик на продаж, і допомагаємо, у яких нема грошей. Наприклад, це невеличкий вклад, але що є.
Наразі у кондитерській випікають більше 10 видів тістечок, каже Юрій.
Ми будемо робити наш власний бренд і наш власний шлях у кондитерському мистецтві і в хлібопеченні. На зараз я не можу, як чесно кажучи, сказати, що ми там супер відрізняємось від кого, але є унікальними все одно. По-перше, ми використовуємо класні круті інгредієнти. Зараз я, якщо що, покажу. Це отака от ваніль. У нас все таке натуральне на максимум, як це можна знайти. Масло, молоко, вершки, шоколад.
За словами власника кондитерської Юрія Капінуса, через 3 тижні планують брати на роботу працівників.
Ми плануємо робити великий обсяг, великі об'єми. Ми плануємо робити доставку в інші міста, Львів, Франківськ, тут по області робити. І тож це буде значити, що нам потрібно дуже багато людей і, мабуть, ще одне приміщення.
Наразі Юрій розвозить готову продукцію у 10 кав'ярень та 2 ресторани в Ужгороді. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.